Їдем, їдем, Богданович.
Леся, куди ми їдемо?
В Луганську область.
В смислі в Луганську область?
До луганчан.
Це як так?
Сьогодні в Дніпрі проходить така собі родинна зустріч всієї Луганської області. «Луганщина моя». Хмельниччина їде до Луганщини.
У Дніпрі одна з найбільших спільнот переселенців з Луганської області. І сьогодні вони влаштували ось таке вуличне свято.
Як вас тут прийняли в Дніпрі?
Хорошо.
А сьогодні вам подобається?
Да.
Боже, скільки дітей! Добрий день, дівчата!
Прийшло 2,5 тисячі людей.
За чим стоїмо? За подарунками? Це все безкоштовно вам роздають?
Да, нам подарки дають.
Це чудово. Хто звідки? Сєвєродонецьк, а ще Лисичанськ, ще хто звідки?
Кадівка, Стаханов.
Кадівка?
Стаханов,
Стахановка.
Я сьогодні потрапила сюди як луганчанка, як сєвєродонецька, як мешканка міста.
Як зараз в Попасній? Є у вас зв'язок з кимось?
Нема, ні, нічого нема, не пускають туди.
А люди всі виїхали з Попасної?
Всі. Там все розбито.
Привіт, привіт. А що ви така, це у вас така вишиванка красива така? О, це гарно. Ви вже тут працюєте в Дніпрі?
Працюю.
Вже влаштувалися? А скільки місяців тут живете?
10 марта, березня.
З сім'єю?
Так, чоловік.
Чоловік, дуже приємно.
Батьки там залишились.
Батьки виходять на зв'язок?
2 неділі як виходять.
Що кажуть?
Що кажуть, дуже тяжко. Дуже тяжко.
Тримайтеся.
Кожна доля це свій всесвіт, це своя історія, це своя трагедія, це без сльоз взагалі ніяк.
Голова Луганської області теж тут, разом зі всіма луганчанами.
Все ж таки 14-й рік був не такий. І люди десь підсвідомо сподівалися, що це буде так само, як в 14-му. От якось так, воно якось промине так легенько і можна буде повертатись.
Так.
Навіть дуже-дуже розумні і потужні бізнесмени залишали свій бізнес, тому що вони думали, що пройде так само, як в 14-му.
А ви звідки? З якого? Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк. Є якийсь зв'язок? Можливо, не всі люди виїхали, кажуть.
Не всі. Не всі.
А чому не всі виїхали? Краще б виїхати всім, щоб уже
Що залишились, вони всі пенсіонери.
вони не можуть виїхати.
Вони не мають можливості і вони бояться.
Всі хочуть додому, всі мріють повернутися.
Будинку вже немає.
Пряме влучання тричі. Загинув рідний брат.
Луганська область постраждала найбільше за всю от історію війни. Ми підраховували в районі Рубіжного 186 прильотів було за годину. Давайте порахуємо, скільки це буде в день.
Боже мій.
Ну, від 1000 до 2000 іноді доходило. Це просто
Це більше, ніж 5 ракет за хвилину.
так не було ніде взагалі. Кожний населений пункт обстрілювався. Кожний. Йде обстріл, а люди на вулиці. От 10 людей одночасно розриває на шматки. Сусіди хочуть вийти, їх якось поховати хоча б там перед під'їздом. Новий прильот, і їх так само розриває.
Не даю.
Тисячі людей загинули. Тисячі. Це я про кожний великий населений пункт.
Хочемо додому. Рідне місто, дуже гарне, дуже красиве. Ви були у нас?
Я не була в Сєвєродонецьку.
Дуже красиве.
Розкажіть мені, який Сєвєродонецьк?
Северодонецк, да, это самый лучший город на земле.
Дуже красиве.
Очень хороший город. Он был молодой, красивый, его взяли так разбили. Просто стерли с лица земли. Очень жалко, конечно. И нам возвращаться уже некуда. И там сейчас нет ни света, ни газа, ни воды.
Який відсоток інфраструктури зруйнований?
100.
Серйозно.
100%. Все треба не ремонтувати, будувати з нуля.
Просто відновлювати, будувати з нуля.
Повністю так.
Ми віримо, що наше місто вистоїть, переможе і відродиться.
Обов'язково. Обов'язково, навіть не сумнівайтеся.
Построим, пусть только вы.
Построим этих тварей.
Оцей настрій мені подобається. Як вас звати? О! Я сьогодні приїхала в Луганщину. Отут, всередині Дніпра, Луганщина.
Луганщина моя, край, земля моя єдина.
А вот когда мы вернемся домой, отстроим свои дома, лучше
И пригласим вас в наш любимый Северодонецк и Лисичанск.
Запрошуйте, запрошуйте.
Поки луганчани чекають на звільнення, кожен з них робить все, що може для наближення перемоги.
Що це ви таке в'яжете, розкажіть?
Это кикиморы.
Кікімори. Сітки плетете, передаєте хлопцям.
Конечно, да, сетки, кикиморы.
Діти, скажіть, кому такі гарні браслетики плетете? Собі, мамі? А ще кому, можливо, військовим подаруєте? Застіснялись. Тут дошка бажань. Україна назавжди. Попасна, слава Україні! Все буде Україна. Сєвєродонецьк, бажаю найскоріше звільнитись від рашистів.